Так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор. Тут ми розглядаємо психологію, загалом сімейну, але не сьогодні. Нещодавно я написав собі тут 12 пунктів по профілактиці депресії. І я збираюсь про це діло вам розказати. У мене тут 12 пунктів, у абсолютної більшості з них є свої підпункти, і, скажімо так, самі пункти основні, вони короткі, я їх буду коротко зачитувати, а вже детально я буду розказувати про самі підпункти, що вони значать і в чому взагалі сенс, що ми тут робимо. І так, коли я буду все це діло читати і розказувати, хоча ні, коли я буду читати, воно буде для вас супер банально. Ви будете, ну, ай, в чому секрет, в чому новина, що з того, що ти кажеш, я не знав. А от коли я буду розказувати деталі, ті саме підпункти, що там, як значить, тоді вже буде більш зрозуміло, можна буде до всього цього діла підходити свідомо і розуміючи. Ну так. Ну і перед тим, як я почну, хочу сказати вам таку штуку, що 99,9% людей дещо забувають. Забувають вони ставити вподобайки, підписуватись на канал, клацати на дзвіночок, а також переходити по посиланням в описі, задавати питання в коментарях. Чомусь постійно питання у всіх є, але вони їх чогось не задають. Ну, а якщо в людей є якісь питання, про які, ну, вони б не хотіли, ну, там, поширюватись на всіх, то є така штука, як Інстаграм, там можна, ну, більш-менш анонімно, принаймні, окрім мене, про все це діло ніхто не дізнається. А Інстаграм в описі є, можете там дізнатись. Так. Ну, а я почну потроху розказувати. Ну, профілактика депресії. Що таке взагалі профілактика? Щоб ми, поки я буду розказувати, щоб ми розуміли один одного. Бо профілактика – це певні дії і заходи, які спрямовані на те, щоб попередити, наприклад, хворобу або, наприклад, поламку в якомусь механізмі, в якомусь приладі неживому. Коли стосується здоров'я, ми там п'ємо, заварюємо смородину, чи там їмо цибулю, нюхаємо цибулю, щоб не застуджуватися, щоб не було таких от простих хвороб. Якщо Кажемо про механізми, то ми регулярно комп'ютер скануємо антивірусом. І щоб своєчасно всякі такі штуки виявляти, і щоб одного разу комп'ютер просто не полетів. Тобто це от профілактика, це не лікування, а от потроху певні такі прості заходи. Ну от і в депресії теж є своя профілактика. І знову таки теж, про що я буду розказувати, воно не має такого лікувального ефекту і формату. Це профілактика, тобто певні дії і заходи для того, щоб депресія, принаймні складної депресії, та зненацька не виникнула. А що таке взагалі депресія? Ну, грубо кажучи, це дефіцит серотоніну в організмі. Серотонін – це нейромедіатор. Ну, нейромедіатори, гормони – це приблизно одне і те саме, просто нейромедіатори, вони випрацьовуються в мозку. Ну і серотонін – це, всі чули слово антидепресанти. Антидепресанти – це є серотонін в таблетках. І саме тому у важких випадках я хочу сказати, що є три рівні депресії, там легкий, середній, третій дуже важкий. І саме третім займається тільки психіатр або психотерапевт, який прийшов в психотерапію з психіатрії, має повноваження виписувати медикаменти, антидепресанти, оці самі серотоніни. І людина приймає серотонін, вона отримує певний дуже обмежений ресурс для життя і прийняття там всяких рішень. І поки таблетки діють, починається вже психологічна робота, <coughs> спрямована на те, щоб змінити образ життя, через який саме і виник цей депресивний стан. Так, ну і депресивний – це приблизно те саме, але там можна обійтись без таблеток, просто міняється образ життя. Ну і є легкий, він цілком може долатися оцими більш-менш профілактичними засобами. Оце, про що я буду розказувати, можна сказати, що це таке, ну, зміна образу життя певного, тут зрозумієте, коли я буду розказувати, але все-таки це не прямо таке, ну, не те, що можна прямо назвати лікуванням. А другий рівень, там вже і профілактика, і все інше, і там розбираємось, що там, як там Цей ланцюжок всяких подій, як так сталося, що, ну, виникла депресія, це вже лікування, а перший рівень або попередження першого рівня — це профілактика депресії. Ну і, як я сказав, там серотонін, будемо працювати над тим, щоб він у нас був не в дефіциті. Ну, якщо підсумувати все це, що я розказав, серотонін, якби він є, значить, все добре. Може там бути іноді там щось сумно, там погода зіпсувалася, щось таке, але все одно стан такий ресурсний, енергія є, можна добре жити, навіть щасливо. А якщо серотоніну нема, тоді виникають вже депресивні, нещасні, нещасливі стани. Так. Ну і теорію я розказав. От зараз починаю перший пункт. Ну і перший пункт – налагодження сну. Перший підпункт – режим сну. Хочу, ну, навіть не так. Всі ми постійно чуємо, там з дитинства чули, постійно хтось нам каже, що треба налагодити режим сну, тому що там щось. І насправді з того, що нам говорять, і мені також про це говорили, нічого там не зрозуміло. Не зрозуміло, як це працює, не зрозуміло для чого, не зрозуміло, чому саме треба в саме такому режимі спати, тобто бадьорствувати вдень, спати вночі і все таке інше. Це було зовсім незрозуміло. Але з часом, коли там потроху набуваємо ми відповідальності, перша штука, з якою ми стикаємося, те, що все-таки зручніше, коли <clears throat> наш ритм життя співпадає з ритмом оточуючого світу. Наприклад, щоб нормально ходити в магазини, а не один, який там в місті працює вночі, і через це місто туди ходити вночі, а спати вдень. Було б краще, щоб були купа магазинів поруч, щоб вони працювали тоді, коли ти не спиш, і тоді доводиться не спати вдень і спати вночі. І це найпростіше. Але в цьому є і еволюційна така складова. Протягом еволюції, яка зайняла, не знаю, тисячі років чи Мільйони років чи десятки тисяч років, це не дуже важливо, але суть в тому, що так склалося, що наші предки, вони працювали вдень, вночі спали, тому що не було штучних всяких джерел світла, нічого не було видно. Ну, напевно, що був вогонь, там були смолоскипи, але смолоскип – це не дуже зручна штука, щоб продуктивно працювати. Саме тому люди якби спали вночі і працювали, бадьорствували вдень, за виключенням всяких там вартових, які охороняли плем'я, печеру і все таке інше. І то, скажімо, це була така вимушена штука. Бо якщо ніхто не буде охороняти, то прийдуть якісь тварини, всіх з'їдять. Ну, а також щодо тварин, які всіх з'їдять, вони в темряві бачать набагато краще. Так, є такий факт, що наші предки дуже-дуже давно, вони в темряві бачили набагато краще, ніж ми, знов-таки через те, що ми зараз зіпсовані в цьому плані штучними джерелами світла, лампочками і всім таким іншим. У них тоді такого не було, були там, ну, звісно ж, люди не вирубаються і не вирубалися, просто коли сонце так сіло, все трохи, звісно ж, люди бадьорствували, поки було темно ввечері, а потім вже спали. І вони це ж діло освітлювали там вогнищем якимось, смолоскипами і таким іншим. Ну і в будь-якому випадку це було, ну, не те, що <laughs> зовсім не те, які у нас зараз є лампочки. Так, і, ну і тому якби так сформувалося, що і досі ми живемо, наш організм працює в такому ритмі, що вночі ми маємо спати. І оцей весь еволюційний розвиток, він тривав аж приблизно до 19 століття, аж до електрифікації. І тоді це в еволюційному плані було зовсім недавно. Ми досі, ну, маємо певні складнощі. Плюс там в 19 столітті всякі там промислові революції, машинобудування, все таке інше. Капіталізм нарощує свої потужності, і в еволюцію воно вписується досить погано. Знову таки, якщо подивитись на побут 17 століття, ні, навіть 18-го і 19-го, різниця там дуже суттєва. Якщо там почитати історичні підручники, подивитись щось там, історичні художні фільми, ну, різниця дуже помітна.
Так. І це була така еволюційна складова, а є ще просто біологічна складова. Наприклад, всі чули про таку штуку, як біоритми. Біоритми – це, ну, всі розуміють, що коли певний якби час доби мають певні наші функції мають більший або менший пріоритет для організму. Так, і це така, ну, всі чули, ну, більш-менш це зрозуміло. І є ще така штука, як циркадні ритми. І от якщо зачитати, то циркадні ритми – це циклічні коливання інтенсивності різних біологічних процесів, пов'язаних зі зміною дня і ночі. Таких штук їх не одна, вони різні <clears throat> з різним функціоналом. Так, ну і ще далі про циркадні ритми я згадаю. І це все, що стосувалось тільки режиму сну. Так, а є ще другий підпункт. Відсутність зовнішніх подразників під час сну. Тобто, що мається на увазі? Знов таки, якщо згадати наших предків, вони починали засинати з відсутністю сонця і світла, там вироблявся мелатонін і все таке інше, і була сонливість, лягали спати. Прокидалися тоді наші предки тоді, коли сонце знов-таки з'являлось світло. І були у них такі біологічні годинники, всякі свої теж біоритми. Саме тому здоровий сон, він пов'язаний з відсутністю подразників, тобто відсутність світла, абсолютна відсутність світла, ну, скажімо так, має бути відсутність світла, але має бути така штука, щоб у вас була можливість відчути, як ваше віконце світить ранкове сонце. Це саме основа ідея про ці розумні штори, які в певний час, як по будильнику, самі закриваються і в певний час будильником відкриваються, щоб до вас потрапило світло, щоб ви почали прокидатися. Так. Ну і шум, звуки всякі, <clears throat> вони теж заважають. Звісно, повністю вимкнути нашу планету неможливо, і щось там буде, але знов-таки вдень спати набагато складніше, ніж вночі.
Тому що вночі шуму набагато менше. Ну і тут також можна згадати таку штуку, що всі колись відчували таке, що прокидались від того, що начебто відчуття, наче падаєш, чи сниться, що падаєш, чи щось таке. І це пов'язано з тим, що знов-таки нашим предкам колись доводилось свого часу спати на всяких незручних штуках, наприклад, на деревах, і треба було якось контролювати все це діло, щоб не падати. Мавпочки якби цією функцією досі користуються. Так, ну, а так як ми не спимо на деревах зараз, ми спимо в нормальних ліжках, але система залишилась, і от потроху так ми контролюємо нашу безпеку під час сну. Так, ну і а коли ще з цим заважають звуки, ми, по-перше, подразнюємося постійно, відволікаємося, таке інше. І ще таке про подразники є там всякі думки, що, точніше, стереотипи, помилкові думки, що під час сну наш мозок вимикається і наш організм просто якось там відновлюється, не працює. І саме для цього потрібен сон, хоча насправді ні. Просто під час сну вимикаються наші такі зовнішні органи чуття. Ми закриваємо очі, ми не сприймаємо світло. Ну і знов таки, якщо є там всякі дрібні джерела світла, от, наприклад, зараз. От у мене раніше отак от постійно вночі світився геймпад, і здається, що лампочка така маленька і не дуже яскраво світить, але уявіть собі, заважає воно скрізь віки в темній кімнаті, ну, нормально так. І от коли я цим ділом, цією профілактикою, от, цією лекцією займався, тоді тільки от згадав про це і почав його на ніч вимикати. І уявіть собі, стало набагато краще. Коли ми спимо, наші органи чуття вимикаються, очі не сприймають світло, вуха менше сприймають, що відбувається навколо. І якщо там, ну, треба подразнювати прям дуже сильно, там, включити дуже потужне світло, там, робити гучні звуки, тоді будуть Ці наші рецептори збуджуватися, які сприймають світло, звуки і все інше, і тоді буде щось, ну, <laughs> тоді буде заважати вже спати. Так от, а поки воно вимкнено все, що тоді відбувається? Тоді організм перестає концентруватися на оточуючому світі і концентрується на тому, що всередині, займається нормалізацією, не просто відновлюється, а просто нормалізує, приводить в нормальний темп наші внутрішні органи, там дихальні органи, там травні органи і все таке інше. От сон потрібен саме для цього, і саме в цьому мається на увазі оця відновлювальна дія сну. Наступний підпункт – прокидатись в швидку фазу. Ну, тут коротко, сон ділиться на певні фази, там довгі, короткі, і спочатку, коли тільки засинаєш, там довгі, короткі, тобто не довгі, а повільні і швидкі фази, вони дуже короткі, а чим довше спиш, тим вони подовжуються. І щоб адекватно прокидатись, треба прокидатись саме в швидку фазу сну. І так як ми саме, ну, найчастіше, ну, можна так сказати, найчастіше більше ми бачимо сни саме в швидкі фази снів. І якщо прокинутись в швидку фазу, то ми зможемо запам'ятати сон, той, що нам тільки що снився. А якщо прокидатись в повільну фазу сну, то ти будеш повільний потім цілий день. А якщо ти повільний через те, що прокинувся в повільну фазу сну, то ти менш продуктивний. Якщо ти менш продуктивний, то ти сприймаєш всякі негативні штуки на себе. Ти там гірше працюєш, тебе там з цим не гаразд на роботі, при контакті з своїми колегами і всім іншим персоналом. І потроху, потроху, потроху такий негатив накопичується і приходить до депресії. А якщо прокидатись в швидку фазу сну, то прокидаєшся нормально, адекватно, і тоді менше оцих цих негативних впливів. А всього-навсього один підпункт одного з пунктів – прокидатись в адекватну фазу сна. І це можна там якось виміряти, ну, виміряти якось там приблизно там по 1,5 години ці фази чи якось так, але можна купити цей фітнес-браслет або смарт-годинник і Одна з його функцій — це відслідковування сну, і він починає будити вас саме в швидку фазу. І я поки що такого не маю, але коли все це діло дізнався, я його дуже сильно захотів. Мене не цікавить всі інші функції, от тільки щоб прокидатись в швидку фазу. От все, більше нічого мені не треба. Так, ну і <clears throat> останній підпункт: не мріяти перед сном, щоб не збуджуватись і не обламуватись вранці. Коли ми мріємо, то це приблизно процес планування. А планування ми, ну, під час саме мріяння ми думаємо про саме кінцевий результат, щоб щось отримати, щоб щось у нас було класне, ну, саме про те, що ми мріємо. І це приблизно таке саме, як і досягнення реального результату. А досягнення реального результату — це дофамін. І поки ми отак от мріємо, випрацьовуємо дофамін, нам все гірше, гірше, гірше заснути, складніше, ми збуджуємося, все таке інше. А потім, коли прокидаємося, через те, що ми погано засинали, ми погано спали. І якщо ми погано спали, ми погано прокидалися, і тоді ми не такі продуктивні, і все оце, про що ми мріяли, про те, як ми планували, що треба почати краще працювати, краще планувати, краще досягати результату, воно все уходить, це починається, що якась каша в голові, щось там знову про якісь казки думав, все таке інше. І тоді, знов таки, це дуже такий негативний вплив. І натомість тут є антитеза щодо цього. Мріяти треба протягом декількох хвилин після прокидання зранку. Тобто ти прокинувся в швидку фазу сну, і замість того, щоб на ці 5 хвилиночок ще засинати, 5 хвилиночок треба помріяти, щоб отримати цей самий дофаміновий маленький заряд. І цього заряду вистачить, щоб бадьоро встати, бадьоро зробити свої ранкові справи і бадьоро почати працювати і досягати реального результату. І знов-таки мріяти протягом декількох хвилин, недовго. Якщо ти будеш мріяти довго, то уявиш собі все занадто добре, і тоді результату не буде, ти там розімрієшся про все це діло, і для мозка це буде певний фейковий результат. Ще, окрім того, ти просто витратиш на все це діло енергію, бо знов-таки це збуджує, а збудження це якби, ну, просто в даному випадку кажучи, Процес витрати енергії. Пасивно, активно, неважливо. Так, а для засинання ще одна антитеза. Для засинання ліпше використовувати релаксаційні техніки. І в мене є відео, яке я зробив нещодавно, про три дихальні релаксаційні техніки. І посилання є в описі. Ви його можете вже зараз подивитись. Ну і це був перший пункт, я нагадую, налагодження сну. Якщо ви будете слідувати цьому пункту з усіма підпунктами, вам стане жити набагато краще і простіше. Ну а на цьому все. Буду знімати наступні частини для вас. З вами був Віктор і до побачення.